Тренуються, змагаються, грають за збірні України, перемагають. Попри війну, спортивне життя дитячо-юнацької спортивної школи «Прилук» не зупинилося ні на мить.
Колектив заслуговує на дуже слова великі подяки. Під час військових дій, коли в нас під Прилуком стояв ворог, ми займалися, плели сітки маскувальні. Плели не просто сітки маскувальні, а плели для технік, для танків, для машин, доволі таки об'ємні, по 6, по 10 метрів длиною, шириною по 4, по 6 метрів. Ну, займалися гуманітарною допомогою, вигружали всі вагони для жителів міста, це робили. Також собирали допомогу, ну, для нужденних людей, особливо в частності для тренерів міста Чернігова. Після того, як відступив ворог від міста Чернігова, ми перші були, які надали допомогу тренерам міста Чернігова, ну, які кваліфікувалися. Ми десь до 5 тонн собрали разом з батьками продовольствия, кошти собрали. Всі остальні нам допомогла міська рада, я скажу чесно, те, що воно було, тобто там дали деякі речі міська рада, ми відвезли туди, собственно, тренера відвезли і роздали особисто тренерам, які займалися вихованням, які остались там у Чернігові, займалися вихованням дітей, які були там і продовжують займатися цим вихованням. Ну, хочу дуже подякувати підтримку міської голови, міської ради, управління освіти в тому плані, тому що в той час, коли я скажу, що дуже багато негараздів в нашій державі, до нас з розумінням поставились, нас розуміють і тренера дають свою віддачу.
Юні вихованці разом з наставниками продовжують наполегливо працювати на результат. Так прилуцькі легкоатлети вибороли призові місця на 5 чемпіонатах України.
Лесенко Дмитро став чемпіоном України в зимовому чемпіонаті. Та недавно він попав у склад збірної України резервний. Це дуже вдалий результат для нас, такого в нас рідко буває. Потім у осінньому чемпіонаті України Дубаля Левтіна у стрибках у висоту з розбігу виборола золоту медаль і теж показала гарні результати.
Не пасли задніх спортсмени і на регіональних змаганнях.
Участвували в цьому році ми іще близько десь 10 змагань у різного рівня, чемпіонатах міжобласних змагань, обласних змагань Полтавської і регіональних змагань. Також ми проводили три змагань у Прилуках для розвитку легкої атлетики міста. Гарна новина, що наші лідери зараз поїхали на учбово-тренувальний збір у місто Суми. Нощенко Артем і Лесенко Дмитро, де приймають участь під керівництвом Марченка Михайла Степановича, тренуються там.
Пальму першості гідно тримають і вихованці відділу волейболу, продовжуючи та примножуючи успіхи, досягнуті не за один десяток років.
Відділення дуже цінують його в Україні, поважають. Даємо регулярно в збірну України вихованців наших. Наші вихованці приймали участь в змаганнях європейського, мирового рівня. І взагалі відділення працює дуже вдало на протязі вже многих років.
Загалом більше 20 вихованців відділення волейболу в різні роки грали і грають за збірну України. В цьому році цю когорту поповнили дві юні спортсменки – Дар'я Оніщенко та Євгенія Панічевська.
6-10 грудня в Латвії в Даугавпілсі проходив відбір на фінальну частину чемпіонату Європи серед дівчат віком до 17 років. У збірної України приймали участь дві вихованки нашого відділення Панічевська Євгенія і Оніщенко Дарина. В нашій групі були Латвія, Литва, Естонія, Польща і Грузія. Першу гру наші дівчата зіграли з збірною Литви, перемогли 3-0, на другий день перемогли Латвію 3-0. І була основна ігра, це з збірною Польщею. Дуже гарно зіграли. Дарина отримала кращого гравця збірної України на турнірі взагалі. А Женя теж мало помилок було. Дуже ми задоволені.
В складі збірної України юні прилучанки мають 100% шанс увійти у фінал чемпіонату Європи.
Склад команди – це 12 чоловік. Це з усієї України. Якщо на Україні ви зрозумієте, скільки мільйонів населення, то місто Прилуки представляє двома дівчатками, я повторяю, дівчатам по 15 років. Вони грають в основному складі команди Ю-17. Це, ну, я скажу так, тренери Микола Олександрович Васенко та Ігор Григорович Дударенко показали величайшу майстерність. Дві дівчатки із нашої школи, з нашого міста Прилуки, якому налічується 40 чи 50 тисяч населення, в складі збірної України Ю-17 виступають на європейському турнірі.
Школа прекрасна, працюють, тренери на місці, працюють з душою, то що без душі тут нічого робити. Кваліфіковані.
На сьогодні волейболісти наполегливо тренуються. У їхніх же наставників є мрія – розширити тренерський склад. На сьогодні охочих займатися волейболом значно збільшилося. У пріоритеті спеціалізований зал для тренувань.
Сама большая проблема, що у нас немає зала такого, який требує вимоги требує Федерація волейболу України.
Вихованців відділу волейболу постійно підтримує міська влада, люди, що закохані у цей вид спорту.
Місцева влада з нами кожну хвилину, кожну годину і кожен день. Ми теж дякуємо всім цим людям. Хотілося вспомнити і Чернова Михайла Михайловича, і Петренка Володимира Миколайовича, які в свій час дуже добре допомагали. Чубатий Володимир Олексійович, Дудінець Сергій Константинович, багато людей. А в настоящий період дівчаткам допомагає Дмитренко Олег Миколайович дуже добре. Ну а хлопцям на протяженні 20 років є такий меценат Сергій Дмитриевич Варнавський, який він не тільки морально, фінансово, всім, чим може, допомагає.
Чемпіонську марку гідно тримають і вихованці відділу футболу дитячо-юнацької спортивної школи. Перемоги на обласному, всеукраїнському рівні до скарбнички нагород. Спортсмени 2009 року народження на найвищій сходинці п'єдесталу, позаду 16 команд.
2 тижні назад проходив чемпіонат області по колосу. Було 16 команд, 4 групи по 4 команди. У нас зона була в Ніжині, де ми зайняли перше місце і вийшли в фінальну частину. У зоні нам попався Ніжин, такий суперник, який ми зіграли в нічю, але ми пройшли далі і зайняли перше місце. В фінальній частині через тиждень, в суботу, ми зустрілися знову в Ніжині, які були команди ДЮСШ Сновськ, ДЮСШ Городня і ДЮСШ Бахмач. В полуфіналі ми попали на команду ДЮСШ Сновськ, обіграли їх 7-2 і вийшли в фінал. В фіналі ми зустрілися з Бахмачем, теж запекла боротьба була, але ми виграли 3-1 і зайняли перше місце.
Старші вихованці відділу футболу показали клас у дитячо-юнацькій футбольній лізі України.
Ми представляємо наше місто Прилуки у двох вікових категоріях. Перша – це старша вікова категорія юнаки Ю-17, Ю-19 і молодша вікова категорія Ю-15, 2008 рік народження і молодші. Старші, зараз нас більше радують старші юнаки, які, ну, доволі так неочікувано. Якби мені хто сказав, що ми здобудемо у перших чотирьох турах чотири перемоги, так я, ну, дійсно не повірив би, тому що тут в цьому Кубку України зібрані команди з вищої ліги, еліт-ліги, а ми представляли місто Прилуки в першій лізі.
Серед 60 команд учасників наші прилуцькі футболісти у турнірній таблиці другі, поступаються лише київському атлету.
Залишився в нас останній тур 17 грудня. Ми граємо, ну, всі ігри ми на виїзді граємо в певних там зонах. Ну, ігри в нас проходили в Києві і в Чернігові ми дві грали. Це остання гра в Києві у нас з командою «Чемпіон Київ», яка буде вирішувати нашу долю потрапляння далі в наступний етап змагань.
Тобто є у нас, ми зараз залишаємося на другому місці у групі, і є у нас шанс потрапити в 1/8 фіналу, де, ну, в 16 кращих команд в цій віковій категорії України.
Юні спортсмени, тренери за можливість брати участь у турнірі завдячують міській владі. На змагання з міського бюджету виділено 75 тисяч гривень, батькам вихованців і головне.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, які захищають нашу державу. Завдяки їм ми маємо можливість проводити тренування, а також їздити на змагання.
Професіоналізм викладачів, повна віддача, наполегливі тренування, віра у перемогу – ці якості дають можливість вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи досягати спортивних висот. Анастасія Вакуленко, 19-річна випускниця відділення футболу, тренер Наталія Боярова – яскравий цьому приклад. Дівчина удосконалювала спортивну майстерність у чернігівській футбольній команді «Юність». У її ж складі стала чемпіонкою області, далі професійний клуб ЖФК «Колос Ковалівка». Тут чемпіонство у першій лізі України. Сьогодні Анастасія грає за професійний футбольний клуб Грузії.
Я перейшла в професійний клуб в Грузію, в грузинську команду під назвою ЖФК Самегрело, з якою я стала чемпіонкою Грузії. Та в наступному сезоні ми вийшли в Лігу чемпіонів, і нам предстоїть гра в Лізі чемпіонів.
На сьогодні у Насті Вакуленко багато планів і одна заповітна мрія.
Я дуже хочу пограти ще в Лізі чемпіонів, я ще ніколи в цьому не грала, це дуже високий рівень, це дуже сильно там великий розвиток, дуже великі перспективи. Так, дуже мені подобається грати так. Хочу стати чемпіонкою в Лізі чемпіонів. Було б це дуже велике досягнення.
Дорогу здолає той, хто йде. Вихованці, викладачі дитячо-юнацької спортивної школи «Прилук» керуються цим мудрим висловом і досягають нових спортивних вершин та перемог.